Росія і далі продовжує скоювати кричущі злочини проти українських дітей на тимчасово окупованих територіях. У Бердянську двоє 17-річних хлопців Тігран Оганнісян та Микита Ханганов отримали обвинувачення від слідчого комітету РФ. Підлітків звинувачують у нібито підготовці диверсії на Мелітопольській залізниці, що начебто мало перешкодити Збройним силам Росії отримувати постачання. Цю інформацію про переслідування українських дітей оприлюднила медійна ініціатива за права людини. Правозахисники припускають, що найближчим часом 17-річним Тіграну Оганнісяну та Микиті Ханганову загрожує показове судилище, а стаття, яку їм інкримінують, передбачає до 20 років позбавлення волі.
Обвинуваченню передували кілька місяців знущань над дітьми та їхніми сім'ями, затримання та катування. Тіграна жорстоко допитували слідчі органи із застосуванням побоїв та катування електричним струмом. Дітям призначили місцевих адвокатів, один із яких пропонує самообмовити себе. Російські слідчі поспішають передати справу до суду. Фактично, хлопці залишились сам на сам із російською репресивною машиною. Спроба батьків Тіграна повернутися до нього з Німеччини та вивезти хлопця з окупованої території не вдалася. Всю сім'ю було заарештовано у Таганрозі.
Ще восени 2022 року, коли Тіграна Оганнісяна вперше викрали росіяни, ми розповідали вам про цю історію і про ті страшні тортури, які довелося пережити хлопцю. Тримали підлітка у виправній колонії номер 77. Це дійсно дуже сумнозвісне місце, яке називають безжальною катівнею. Там росіяни незаконно утримують здебільшого мешканців окупованих територій, чоловіків, жінок і, як виявилося, навіть дітей.
Репресії проти неповнолітніх, їхні незаконні затримання та поміщення до місць несвободи є грубим порушенням Конвенції ООН про права дитини, Загальної декларації прав людини та Женевської конвенції про захист цивільного населення під час війни.
На щастя, півроку тому, завдяки суспільному резонансу і розголосу, Тіграна відпустили і, здавалося б, залишили його у спокої. Однак, на жаль, росіяни таки сфабрикували звинувачення, і тепер дитині загрожує до 20 років ув'язнення. Медійна ініціатива за права людини, українські правозахисники та служба розшуку дітей «Магнолія» закликаємо міжнародну спільноту зробити все можливе, аби якнайшвидше звільнити Тіграна Оганнісяна та Микиту Ханганова від переслідувань російської влади і забезпечити їм безперешкодний виїзд на підконтрольну Україні територію або до третіх країн. Ми віримо, що максимальний розголос цієї ситуації і увага міжнародної спільноти можуть допомогти врятувати 17-річних Тіграна та Микиту.
І, на жаль, Тігран став далеко не єдиною дитиною, проти якої росіяни скоюють злочини на окупованих територіях. Лише у наших програмах ми не раз розповідали вам про подібні історії. Так, ще у квітні 2022-го російські військові викрали і 90 днів тримали у полоні 16-річного Влада Буряка.
В мои обязанности входило убирать пыточную комнату, где допрашивали людей, избивали людей, где везде были пятна крови, где везде там были бинты, там, ну, ватки с кровью были.
Також ми розповідали про історію 17-річного Андрія Качановського. Цього хлопця росіяни викрали у Миколаївській області, і у неволі він пробув понад місяць.
Приїхали солдати, зайшли і кажуть, де ваші синов'я? Вони сплять. Гукайте сюди. Їм наділи наручники, вони вийшли на ходу, які там взяли вещи, вділися швидко. Наручники покрутили їх, наручники в машину закинули, як мішок картошки.
На щастя, Влада Буряка і Андрія Качановського вдалося звільнити з полону і у великій мірі завдяки розголосу та суспільному резонансу. Такі історії дійсно дуже важливо не замовчувати і всіляко привертати до них увагу. Також хочу зауважити, що якщо вам відомо про будь-який злочин проти дитини, зокрема про викрадення чи депортацію, не залишайтеся байдужими і негайно заявіть про це у поліцію або ж повідомте на наш сайт StopCrime.ua. Зробити ви це можете навіть анонімно. І насамкінець, як завжди, прошу вас, зайдіть на сайт служби розшуку дітей. Ще багато хлопчиків та дівчаток перебувають у розшуку, і ми сподіваємося, що із вашою допомогою нам вдасться їх розшукати. Тож, якщо ви впізнали когось із них, будь ласка, повідомте нам на нашу гарячу лінію за номером 116 30. Дзвінки з усіх мобільних операторів безкоштовні.
Ми створили ресурс, завдяки якому ви можете повідомити про будь-який злочин проти дитини. В будь-якому місті, в будь-який час. Просто зайдіть на сайт і повідомте, а ми запустимо усі можливі механізми покарання злочинця. StopCrime.ua.